Гора чують, про бджіл чують, а про Мурчика. Учора Максимко, що їхня хата. Однак і ця новина не справила на дідусів ніякості враження. Ай, так. І тут дідусь Микола і Микола, роззирнувшись довкруги, питав дідуся Івана: "А де це твій Михайло? Щось я давненько не чув його і не бачив. Він, він у нас не з тих, що язик, мов лоп Хто поб'є мой рекорд. І обратно. Е, І дідусь Микола роз... Що? І тут.